Цей день з подякою приймаю, як найцінніший Божий дар, нову сторінку відкриваю, кладу бажання на вівтар.
Вже рік пройшов, і десь позаду лишилися прожиті дні. Є в Господа на мене задум, допомагає він мені.
Цей день ще глибше розумію, по його милості живу. Він обертає в дійсність мрії, мене тримає на плаву.
Йому я дякую сьогодні за те, що в бурях він беріг чинити справи благородні, порою через мене міг.
Навчив звичайним цінувати, в простому бачити значне, прощати, вірити, кохати. У цьому щастя неземне.
Я дякую безмежно знову за хрест, що по житті ношу, за те, що дав перо й слово, за те, що серцем я пишу.
За тих людей, без кого б в світі мені би сумно так було, за сонце, що в дорозі світить, і за минуле, що пройшло.
Я дякую за те, що часом мені то легко, то болить, що у сльозах топлю образи, і в небо знов душа летить.
Я вірю, що в жахливих битвах давно Бог бореться за нас. Лиш об'єднаємося в молитвах у непростий воєнний час.
Я дякую за різні битви, я дякую за кожен шрам, за силу щирої молитви, в якій знаходжу я бальзам.
Спаде хай благодаті злива на долю хочеться мені лиш мати серце співчутливе і мудро рахувати дні.
Майбутнє Богу довіряю, перегортаю календар. Цей день з подякою приймаю, як найцінніший неба дар.